Короче, знов забув, блін. З сигаретами, з кофейком не можна. Короче, я заходжу з кофейочком. А він вже з будки кричить. Йоу. Каже, не можна. Там підвезли меганчика з лінзою. Резина зима, лімітед комплектація. 15 рік, 1,5, 81 кВт, 4950 євро. Безключовий доступ. Шестиступка. Релінги, криші панорамної немає. Фаркоп, парктрони. Так, значить, з Германії кажете, да? 2950, 9 рік, 1,6 бензин. 2950. Ну, ціна непогана за 9 рік, зимова гума стоїть. Ще якщо буде ще один комплект, то це взагалі. Шторка тільки там щось оборвало її. Коротше, йдемо, будемо зараз гуляти по базарі в Каунасі. Так, а там ще секція є, якось його так розділили, цікаво. Ладно, йдемо поки, коротше, по цих рядах. От. Так, гібрид. Гібрид. Джета, 13 рік, 7950. Трошки калюжі. Так, значить, це у нас Outlander, повний привід, 4850, 9 рік, 103 кВт. На повному приводі.
Так, Volkswagen Passat CC. Літня гума, оригінальні легкосплавні диски, 2 літри дизель, автомат, 6450. Плюс розтаможка, район 4. Він стає поверх десятки. Так, Insignia, 18 рік. 11250. Так, Volvo XC60, 12950, це 15 рік, 2-літровий дизель. Що у них там гепає? Можна якось трошки тихіше. Це остатки розкоші. Те, що не попродавали, чи що. Так, Passat. Passat не написали ціну. Astra 12-го року. Двохлітрова дизельна, 5700. Volvo XC70, 4250, це 2009 рік, двохлітрове дизельне. Corsa 2007 року, 1,3 дизель, 2200. Так, 407 СВ, автомат, 2 літри, дизель, 3650 з панорамою. Так, Пиш 3008 12-го року на повному приводі, 7250.
Ну, людей немає, дощ людей взагалі сьогодні порозганяв. Базара немає сьогодні. Так, Шаран, сьомий рік, двохлітровий, 3650. Так, Hyundai Santa Fe, сьомий рік, 2,2 дизель, автоматас, 5000 євро, шкіряний салон. Opel Zafira, 11 рік, 12 місяць, 1,7, 178 тисяч пробігу, 3450. На Passat немає ціни. Так, S-Max з Німеччини. Оригінальні легкосплавні диски, панорама, підігрів лобового скла, 13 рік, 12 місяць, 2 літри дизель, 120 кВт, 7600. Так, ідемо, ну, ще на оцю Санта-Фе подивимося. Так, на цю троєчку, 14 рік, 2 літри, 105 кВт, автомат, 9450. Так, і Санта-Фе. Так, Санта-Фе повний привід, 6 рік, 2,2, але тут ціни немає.